Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді міський велосипед Dorozhnik Utility модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять сім і п'ять дюймів. Один розмір рами це вісімнадцять дюймів і мінімальний зріст повинен бути сто шістдесят п'ять, максимальний до ста вісімдесяти. В даний момент він випускається в двох кольорах, це синій з помаранчевим. Та цей колір також по заводу названий як помаранчевий, але він більше все-таки до червоного. З часом будуть з'являтися додаткові кольори. У дві тисячі двадцять п'ятому році Utility отримав алюмінієву раму, раніше вона була сталева. Тут все та ж сама геометрія, вона зручна та продумана. Саме її якість виготовлення на хорошому рівні, якісне зварювання, зроблено воно на професійному обладнанні. Верхня труба трішки занижена, зроблено це для того, щоб на велосипед було зручніше сідати та вставати з нього. На нижній трубі бонки підкріплення різних велоаксесуарів. Нижній трикутник трішки занижений. На ньому по заводу встановлений такий трубчатий сталевий багажник. У нас в продажу є такі сталеві кошики, які будуть добре пасувати цьому велосипеду. Попереду тут також встановлений металевий кошик. Фіксується він на кермовий стакан. Тут кермовий стакан такий досить високий. Кермо тут сталеве з високим підйомом, ширина його шістдесят чотири сантиметри і посадка буде вертикальна, як на міському велосипеді. Гріпси тут зручні, м'які, ергономічної форми. Як ви бачите, в заводську комплектацію входять повноцінні крила, які будуть захищати вас в мокру погоду від бруду. Зроблені вони з пластику. Сидіння широке, воно комфортне, з м'яким наповнювачем, встановлюється на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Втулки в алюмінієвому корпусі на промислових підшипниках, що велосипед буде додавати хорошого накату, ресурс та надійність. Обода зроблені з алюмінію, подвійний профіль, противоударний, гума Кенда, ширина її два і десять дюймів, протектор хороший, універсальний і під ґрунт та під асфальт. Кількість передач на велосипеді вісім, складається з компонентів ел те у та Shimano. На кермо встановлена манетка ел те у А три на вісім швидкостей. Зліва тільки гальмівна ручка, так як немає переднього перемикача. Ведуча пара на одну зірку, вона від бренду ProWheel, зроблена вона з алюмінію. Також тут є алюмінієвий захист від попадання одягу і кількість зубів на зірки тридцять вісім, що буде достатньо і для тяги, і для швидкості. Встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках з пиле та вологозахистом.
Задній перемикач Shimano Tourney серії, працює він з касетою на вісім зірок і розрахунок на маленький одинадцять зубів, на великий тридцять два. Вся ця компоновка працює на досить хорошому рівні. Гальма на велосипеді встановлені дискові механічні InSync, і ці гальма встановлюються на велосипеди Дорожник, Формула вже досить давно, багато років. Вони непогано себе зарекомендували, їх легко налаштувати, вони мають непогану гальмівну ефективність. Передній та задній гальмівний диск по сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, а тож знімати або встановлювати його можна без будь-якого інструменту. Заднє колесо встановлюється також на ексцентрику, каліпер встановлений по-сучасному всередину заднього трикутника. В заводську комплектацію входить центральна підніжка з регулюванням довжини та алюмінієві педалі. Utility – це практичний велосипед. Тут легка та зручна рама, є повноцінні крила, два багажники. Комплектуючі сучасні, це і дискові гальма, і трансмісія один на вісім, все грамотно підібрано. І якщо вам потрібен велосипед міського типу в цьому бюджеті, то це хороший варіант. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Дорожник. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовити можете на нашому сайті. Доставка безкоштовна по всій Україні новою поштою на відділення або на адресу. Зручні способи оплати: наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, покупка частинами від Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.